Будинок дитячої творчості перетворили на банк. Так у Борисполі шістнадцятого червня серіал знімали.
Наше місто приглянулося кінокомпанії Front Cinema Production, і сьогодні вони проводять відеозйомку телевізійного серіалу на замовлення телеканалу «Україна» під робочою назвою «Красотка Ляля» за адресою вулиця Ватутіна. Ну, це практично наш будинок дитячої та юнацької творчості. Дуже красивий будинок, кажуть, відповідають усім запитам їхньої режисури, і тому ось якраз будуть проводити там свої зйомки.
За сценарієм головний герой, якого грає Дмитро Лалянков, прийшов до установи просити грошей у борг, прокоментував сцену актор Олексій Попов.
То есть э, ваш Борисполь выбран для съемки удобной локации, я бы так сказал. Ну, моя роль была по сюжету, получается, что ко мне пришли э, одни из главных героев брать кредит. Ну, якобы я им обещал эту роль, эти, этот кредит дать, но не уверен, дам я ему или не дам. Просто я <laughs> не знаю, что там дальше будет по сюжету.
Трилогія «Красуня Ляля» власного виробництва телеканалу «Україна» матиме дев'яносто п'ять серій. Зйомки відбуватимуться у Київській області все літо. Прем'єра серіалу запланована на серпень дві тисячі чотирнадцятого року.
Это же все-таки Киевская область, и здесь сама стоимость локации гораздо ниже, чем в Киеве. Можно договориться. И, в принципе, очень милый городок. Мне Борисполь очень нравится.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».